Розбираємо дуже розповсюджені питання від моїх замовників. Який автомобіль обрати з найменшою витратою палива? І тоді я уточнюю, яка це для вас найменша? Люди кажуть сім, шість, вісім літрів. Витрату пального в звичайному міському режимі шість, сім, вісім літрів дають лише два типи автомобілів. Перший – це дизельні машини, друге – це гібридні автомобілі. Ніякий бензиновий автомобіль на сьогоднішній день з двигуном один і шість, два, два і чотири, два і п'ять літра і вище давати не може. Значить, дизельні машини. Якщо ви рухаєтесь дев'яносто дев'ять відсотків в місті, вам дизельна машина не є дуже правильним вибором, скажімо так, бо дизель любить пробіги. Дизель любить, щоб його прогрівали, щоб він оцю сажу всю випльовував. Інакше у вас саджевий фільтр буде забиватися, інакше ви будете частіше з'являтися на С Т О, а обслуговування дизельної машини вони є достатньо суттєво дорожчим, ніж бензинова машина. Гібриди можуть видавати витрату пального сім, шість, чотири літри навіть, але вони значно дорожчі, ніж звичайні бензинові або дизельні машини. Варто розуміти, чи є сенс переплачувати на покупці такого автомобіля, чи нема цього сенсу, бо ви за те, що ви переплатите, можете заправлятися два роки безкоштовно, чи навіть три роки. Третє питання – це те, як ви саме нажимаєте на педаль газу, на педаль акселератора, простими словами. Хай навіть у вас такий трилітровий компресорний Land Rover Discovery, бензиновий. Якщо ви їздите спокійно, як я, то у вас витрата в місті бензину буде в районі дванадцяти з половиною — тринадцяти літрів зараз зимою при включених всіх пічках і постійному повному приводі. На трасі я запросто можу вкладатися зі крейсерською швидкістю сто двадцять кілометрів на годину в розхід десять з копійками літрів. Це абсолютно реально, при тому, що у мене ще буде дві людини в салоні сидіти. Якщо у вас звичайний дволітровий турбовий двигун, загальна середня витрата палива для таких машин складає дванадцять літрів. Це нормальні показники. Якщо ви будете їздити в режимі пенсіонер, буде в районі десяти з копійками літрів по місту. Але якщо у вас якийсь один і шість турбо або два нуль турбо, і ви їздите динамічно, то у вас витрата може бути і п'ятнадцять, і сімнадцять запросто. Їсть багато, в першу чергу, водій, те, як він їздить. Ось це треба обов'язково враховувати при виборі автомобіля.